Доброго ранку. Знімаю відео під час масованої атаки. Рекордна кількість шахедів 100 сьогодні вночі і зараз ще летять. Ракетна атака продовжується. Наш сусід невгамовний не заспокоїться, поки нас не знищить. На жаль. Хочу вас познайомити з трояндою Шопен. Чайно-гібридна троянда, шраб. Дуже гарний, мій любимчик. Подивіться, яка квіточка біленька, а серединка в неї як морозиво пломбир, вершковий такий колір. На одному пагоні буває до 6 квіточок, бувають поодинокі квіти. Ось така гарна Тамара. Тамара, Тамара. Красуня Тамара поряд завжди. Ось подивіться, чим не морозиво. Троянда Шопен. Заявлено до 30-40 пелюсточок всередині. Серединку показує. Пагони тримають дуже добре квітку, підв'язувати її не потрібно. Цей сорт, до речі, дуже швидкорослий. Виростає до 150 см. Швидко росте, якщо ви її посадите, ви побачите, як вона швидко набрала висоту, ширину. Ширина в нього до 80 заявлена, так в мене і є. Квітує протягом всього теплого сезону до самих заморозків. Перерви між квітуваннями невеликі, майже непомітні. Квіточка тримається до, так, щоб правильно сказати, букета я не робила, а на пагоні квіточка тримається до 2 тижнів точно. Завдяки тому, що вона дуже довго розкривається, є можливість її полюбуватися. Шкіряне листячко, дуже крупне листячко, матового кольору, зелене, звичайно, зелене, яке ж ще. Я маю на увазі таке темно-зелене. Ось хочу показати з моєю рукою, який це великий розмір. Заявлено, що квітка Шопена може виростати до 15 см. Вірю. Ну, в мене, мабуть, сантиметрів 12. Дуже гарна, дуже мила, повітряна. Ну, неймовірна краса. Ну, завжди є єдине но, це світла троянда, її полюбляють шкідники. В першу хвилю на неї також були оленки.
Від тріпсів її треба оброблювати. Ну, це вже таке. Якщо ти хочеш мати в своєму саду білу або світлу троянду, ти маєш бути готовим до того, що тобі прийдеться завжди боротися за її красу. Боротися обробками профілактичними, боротися обробками безпосередньо, якщо квіточка захворіє. Але воно ж того варто. Жодна троянда не може порівнятися з красою саме білої троянди. Я знаю, серед жінок, дівчат є поціновувачі саме білих троянд. Вони кажуть, мої улюблені троянди саме білі. Тому треба займатися білими трояндами, якщо їх любите. Я троянди люблю всі. І білі, червоні обожнюю, і рожеві. Мені зовсім не важко і ними займатися, тому що це моя улюблена справа. Ще покажу листячко, воно реально дуже гарне. Подивіться, яке велике, красиве, шкірясте. Що стосовно хвороб, заявлено, що вона не хвороблива троянда. Дійсно, я не бачила, щоб вона чимось таким грандіозним хворіла в мене. Нема ні іржи, ні чорної плямистості, ні борошнистої роси. Але все ж таки профілактичних обробок вона потребує. Дуже гарна чайно-гібридна троянда Шопен. Всім рекомендую, не пожалкуєте. Ось на одному пагоні 5 квіточок. Є на що подивитись. Всім гарного дня, бережіть одне одного. На все добре.